На Закарпатті четверо наших співвітчизників спробували вирішити питання із прикордонниками за допомогою хабарів. Так, 1000 доларів за безперешкодний перетин держрубежу запропонував військовослужбовцям у пункті пропуску Тиса 65-річний закарпатець. Він очікував, що за гроші його пасажирові дозволять виїхати до Угорщини. Ще двоє чоловіків, не маючи достатніх підстав для перетину держрубежу, намагалися підкупити прикордонників у пункті пропуску Малий Березний. Пропонували 400 доларів та 50 євро відповідно. А на КПП Ужгород закарпатка замість документів, які підтверджували законність виїзду її чоловіка за кордон, вклала у паспорт 300 доларів.
У всіх випадках прикордонники направили на відповідні райвідділи Нацполіції повідомлення про виявлення ознак правопорушень, відповідальність за які передбачена статтями 369 Кримінального кодексу та 358 Кримінального кодексу України.